Вітаю, колеги! Сьогодні 14 травня і ми знаходимося на сонячній Вінниччині. А саме на дослідному полі компанії Сингента, що розміщене на базі господарства ТОВ «Ольга». На даному полі розміщені такі культури, як ячмінь, пшениця, соняшник та кукуруза. Також сьогодні зі мною знаходиться на полі тріаліст даного регіону Віктор Зеленюк. Він вам більш детально розповість про культури, їхній стан та те, що тут вносилося.
Колеги, вітаю! Зараз ми з вами знаходимося на полі, де посіяно озимий ячмінь. Дата посіву у нас 1 жовтня. Насіння обробляли 2 літри Вайбранс Інтеграл на тонну. На даному полі вже було зроблено дві весняних обробки, про які зараз детально розповім. Перша обробка в нас у фазу BBCH 31, де застосували фунгіцид Амістар Екстра у нормі 0,65 літра на гектар, гербіцид Пріма Форте 0,5 літра на гектар, інсектицид Енжіо у нормі 180 мл на гектар та регулятор росту Моддус Старт у нормі 0,4 літра на гектар. Друга обробка проводилась у нас у фазу BBCH 39. Застосовували ми у другу обробку фунгіцид Тілт Турбо у нормі 1 літр на гектар, розрегулятор Моддус Старт у нормі 0,3 літра на гектар, інсектицид Карате Зеон у нормі 200 мл на гектар. Ще ми додавали добрива, це у нас був Квантіс у нормі 1 літр на гектар та Брексіл Мікс у нормі 2 кг на гектар. Зараз ми з вами детально подивимося на стан ячменю у фазу виходу колоса. Як ми можемо побачити, після наших обробок фунгіцидних листя знаходиться в чудовому стані. Хвороб не зафіксовано. Нижній ярус, як ми бачимо, ці пожовтіння призвели нас до весняних заморозків, які у нас були в кінці квітня та на початку травня. В загальному вегетація проходить дуже добре. Колеги, ми перемістилися на поле, на якому у нас посіяна пшениця. Дата посіву у нас 1 жовтня, застосовували протруйник Вайбранс Інтеграл у нормі 2 літри на тонну. На даний момент у нас була застосована одна весняна обробка у фазу BBCH 31. Ми застосували фунгіцид Амістар Екстра у нормі 0,65 літра на гектар, гербіцид Пріма Форте у нормі 0,5 літра на гектар, інсектицид Енжіо у нормі 180 мл на гектар та розрегулятор Модус у нормі 0,4 літра на гектар. На даному полі в нас ще був посів соняшнику 17 квітня з густотою 65 тисяч. Після посіву 19 квітня було застосовано ґрунтовий гербіцид Примекстра TZ Голд у нормі 4 літри на гектар. А також 21 квітня ми посіяли кукурудзу з нормою висіву 66 тисяч насінин на гектар. На кукурудзі ми не використовуємо ґрунтовий гербіцид, ми будемо застосовувати страховий гербіцид Рейкер Екстра у нормі 1 літр 333 мг на гектар.
Що ж, Віктор, дякую тобі за твої коментарі. Всім вдалої та сонячної погоди. І слава Україні!
Героям слава!